Запрошуємо вас у світ цікавої науки. Наука цікава штука. Правда?
Правда.
Доброго дня! Це у нас електрофорна машинка. Працює вона наступним чином. Отакі металеві тросики труться по електропровідних пластинках, які розміщені по контуру цих кіл. І коли ми будемо крутити, в цих колбочках набирається статичний струм, і між цими двома провідниками буде блискавка. Блискавка досить сильна, вона може пробити досить таку тонку бумагу, і після неї залишається такий запах, як в природі після звичайної блискавки, запах озону. Потрібно в кінці розрядити.
Перед вами плазмова куля. Усі матеріали бувають трьох агрегатних станів. Перші – це тверді тіла. Коли ми їх тривалий час нагріваємо, вони переходять в рідкий стан. При тривалому нагріванні рідкого стану вони випаровуються і утворюється газ. Але коли перегріти газ, у нас утворюється четвертий агрегатний стан – це плазма. Перед вами плазмова куля. Коли ми торкаємось до неї рукою, струм невеличкий, який подається всередині, рухається назустріч до нашої руки. Тому що наше тіло значно краще проводить струм, ніж повітря, яке знаходиться всередині. Коли ми так само торкнемося до кулі лампочкою, вона починає не сильно загорятися, тому що металеве осердя, яке тут є, також краще проводить струм, ніж повітря, яке знаходиться всередині. Але якщо ми, до прикладу, одночасно торкнемось до металевої частини, цього струму буде вже недостатньо, тому що частина струму переходить через палець до нас в тіло, і струму вже у нас недостатньо. За схожим принципом у нас працюють сенсорні телефони. Коли ми торкаємось до самого екрану, струм рухається назустріч до нашого пальцю і завдяки цьому фіксується дотик.